Привіт! Давно не бачились. Сьогодні ми розбираємо рух під назвою Bees Knees. В перекладі з англійської це ніби бджолині колінки. І саме так називали дівчат, які у епоху двадцятих та Чарльстону танцювали як найкраще, їх називали найгарячішими дівчатами або Bees Knees. Отож, як зробити цей рух і як він виглядає? Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Досить просто. По-перше, почнемо з коліна. Якщо ви вже знаєте, як робити tic tac, то вам це буде дуже просто виконати. Якщо ні, подивіться відео. Перше. Збираємо коліна і носочки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чим більше ви зможете завернути ваші коліна і відкрити назовні п'ятки, тим яскравішим буде цей рух виглядати. Так? На жаль, я більше не можу. Ох, дуже намагаюся, але не можу. І одночасно з колінками у нас будуть рухатись руки. Ми зробимо клеп, але над головою. Пу. І раз, і раз, і раз. Взагалі, якщо говорити про рух руками, то він буде ось такий. Клеп, пум. Да? Клеп, пум, пум. Клеп, пум, пум. Клеп, пум, пум. Тобто, хлопочок над головою, потім вільно опускаються руки на плечі і потім ще далі вниз. Дехто навіть, наприклад, Ксенія Пархатська, вона не опускається до колін, тобто опускається іноді, але в неї ще є як варіація саме цей рух руками. І третє – це, власне, до колін. Отож, зробимо це повільно. І раз, на два. Відкрили коліно, опустили руки на, на плечі. На три з'єднали коліна, опустили долоні вниз. І ще раз. І раз, два, три. Раз, два, три. А після цього ми продовжуємо рухатись, робити тік-таки, але лишаємо долоні на колінах. Тоді це виглядає більш автентично. Дивіться. Отож, ми опустились, да, і продовжуємо рухатись, наприклад, праворуч. Я завжди так роблю. Праворуч. В цей момент а, руки перехрещуються. До центру. Ліворуч. Руки відкрились. До центру. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч.
При цьому, якщо ви звернули увагу, я дещо ніби присідаю. Да, пам'ятаємо, що у нас є bounce, і відповідно, що б я не робила, він все одно є у тілі. І тому виходить пум, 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 пум. Давайте зробимо це кілька разів повільніше зі спини. Отож, п'ять, шість, сім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви вже дивились моє попереднє відео, де я робила Scarecrow, ось такий рух, пум, пум, то там під час імпровізації я поєднувала це з Bees Knees. Здається, не було клепу з головою, але тим не менш вони гарно поєднувалися. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На сьогодні це все. Тренуйтеся, і у вас все вийде.